Для тисячі тисяч запорожців Великий Луг і його береги стали вічним притулком, місцем, звідки вони пішли в потойбіччя спілкуватися з Богом. На високих грядах і островах, над схилами балок, які входили в плавневу долину, на мальовничих узвищах або великолузьких берегах, особливо правому, було колись багато козацьких кладовищ та окремих козацьких поховань. Тепер майже всі вони або затоплені, або сплюндровані. Невдячні нащадки не подбали про їх збереження, а вороги України добре подбали, щоб ми більше ніколи не доступилися до святих могил всесвітньо славних наших лицарів-пращурів. Одначе хай не тішаться спадкоємці московської цариці Шльондри та совєтських генсеків. Обріхані й зневажені запорожці пішли з Січей і Великого Лугу на райські острови. Але справжнім своїм онукам, свідомим українцям вони лишили найдорожчий скарб – пам`ять про колишню нашу свободу, про взірець служіння вітчизні. З-під проклятого Каховського болота, з-під оскверненої енергодарівським атомним монстром землі вчуваються нам їх голоси, вчуваються дзвони їхніх кобз і церков, учувається їх стогін і плач за те, що Україна й досі борсається в чужинських тенетах. І віримо в той час, коли повержені, розбиті злом козацькі хрести піднімуться з праху, зціляться і знову стануть на праведних могилах, стануть як символи нашого безсмертя.